Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на восьме листопада дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня двійка мечів. Ой, і на дні колоди двійка, тільки пентаклів. Ну, дивіться, сьогодні якийсь день, енергетика такого вибору, вибору, який я не хочу робити, не хочу приймати, не знаю, не можу, залиште мене в спокої, тому що тут карта взагалі така нікуди не рухається, не хочу, не бачу, очі зав'язані, сірий фон, все. Не знаю нічого. Не хочу робити вибір. Або якщо він зроблений, не хочу рухатись, не хочу втілювати. Все. Стан такий, коли людина сидить і позаду вода спокійна, тобто немає емоцій таких, що бурхливих переживань, а просто не хочу навіть думати про це. Мечі – це інформація, це наші думки, це ясність, а тут людина закрилася. Все, закрилася, не хочу, не хочу думати, не потрібна мені інформація, я не збираюсь нічого з нею робити, все. Дайте, дайте мені спокій. На дні колоди двійка пентаклів. Знову ж таки, двійки – це завжди про вибір. А тут же дивіться, які бурхливі хвилі. Можливо, це стосується фінансів, тому що пентаклі – це гроші, щось, втілення, отаке, вибір, купі, купляти щось, продавати, допомога. Можливо, отакий стан саме із-за грошей. Тому що двійка пентаклів – це баланс між отримую, витрачаю. Коли нам потрібно дотриматись балансу, не витратити більш, ніж ми маємо. Давайте краще подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Ого, диявол, старший аркан диявол. Ну, це непогана комбінація, тому що тут, коли взагалі нічого не хочу, залиште мене в спокої, то знайдеться щось, що вас зацікавить. Тому що диявол, він завжди знаходить до підхід, особливо в позиції плюсовій, він завжди знаходить ниточку, за яку треба потягнути.
Виведе вас з цього стану. А вже яким чином підставляйте під свою ситуацію? Людиною, бо тут прив'язка до людини, ну, прив'язкою якою, що для вас є земні блага. Диявол – це земні блага. Грошима, ну, чимось він вас зацікавить, обіцянками. Диявол – це магнетизм. Ну, і, і от таке враження, що це вас будуть зацікавлювати і вас просто виводити з такого стану. Не ви будете таким володіти магнетизмом. Хоча, ну, підставляйте під свою ситуацію, бо диявол – це найбагатогранніша карта. Вона може програтися як... І навіть неможливо передбачити цього. Дуже несподівано. І так як диявол вас виведе з цього стану, тобто чимось зацікавить. Щось для вас стане, відкриються очі, тому що тут закриті очі, тут взагалі людина нічого не хоче ні бачити, ні чути. І ось щось вас приманить, зацікавить, що вам захочеться піднятись і відкрити очі. Яка цікавість? Підставляйте під свою ситуацію. Головне, щоб в мінус не перевести диявола, але, ну, як він в позиції, що буде допомагати, то вже непогано. А що буде заважати? Давайте подивимося, з чим поєднується. Швидкість, вогонь. Ну, тут у нас всі майже стихії присутні, так? Мечі, диявол – це земля і вогонь. Не поспішайте. Ну, дійсно, з такого стану от встати і вирватися, і вірватися, і зразу ввімкнути вогонь, це, це голова може піти обертом. Тому уважно, спокійно, не поспішайте, тому що вогонь буде заважати. І тут це є також одиничка, початок. Можливо, якщо це стосувалося от такий стан, щось започатковувати, вкладати гроші в щось, в бізнес, щось нову сферу починати, тоді уважно все прорахуйте, подивіться, зважте, не поспішайте починати щось нове. Раціонально підійдіть до справи.
Ось такий сьогодні день. Бачите, диявол чимось зацікавить, але все ж таки обдумайте і зважте. Ну, енергетика цікава, <laughs> тому що що ж в кожного, як в кожного програється диявол? Що він буде вам манити, чим обіцяти, за що смикати, за які ваші ниточки. Тому будьте уважні, так, тому що диявол це може бути і цікаво, може бути і небезпечно. Завжди пам'ятайте про наслідки. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня. Ну, все ж таки, меч у вас є, раціональність і тверезість є, тому що меч – це ясність. І тому включайте свій мозок. От все, на що буде вас манити диявол, ви обдумуйте, підключайте мізочки, щоб зразу прорахувати наслідки. Тим більше, що заважати буде вогонь. Я бажаю вам вдалого дня, цікавого дня, продуктивного дня. Піднімайтеся. В світі багато цікавого. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші слова. Мені завжди дуже приємно їх читати. Я завжди з великим нетерпінням на них чекаю. А хто ще не з нами, приєднуйтесь, будь ласка. Почуємось, па-па.